Я вже зараз бачу, що новий уряд буде наче каменем для простої української людини і тягтиме її на дно, саме просту українську людину, спочатку вивернувши її кишені. Я вже зараз бачу, що ця Верховна Рада навряд чи проіснує більше року.
Угу.
Єдине, що я, як народний депутат, як син свого народу, як людина, яка обиралася в духовній столиці своєї країни на Полтаві, в Полтаві, можу зробити для своєї держави, це очолити процес серйозного, серйозної польової боротьби проти корупції в майбутньому уряді і проти корупції в регіонах. Ми відновлюємо роботу громадського руху Народна антикорупційна армія. Ми запрошуємо туди екс-учасників антитерористичної операції. Запрошуємо туди усіх без винятку активістів Євромайдану. Запрошуємо туди усіх активістів, незважаючи на політичні погляди. Будемо разом боротися проти корупції. Ми зараз поновлюємо роботу сайту на ін крапка ю а нашої громадської організації. Там ви зможете залишати інформацію про корумпованих чиновників. Там ви можете залишати інформацію про корупційні діяння. Ми будемо закочувати рукава вище ліктів і просто виводити за вуха тих, хто грабує сьогодні країну. Якщо буде треба проводити невеликі локальні майдани, майдани, дістану.
Якщо, якщо діста- дістанете за вуха, пане Сергію.
Я маю посвідчення народного депутата України, можу прийти і провести куди треба необхідну кількість людей, аби це зробити.
Дістанете? Логічно.
І, слава Богу, переміг в своєму окрузі знову, отримав п'ятдесятивідсоткову підтримку своїх шанованих виборців і присвятю цей час наступній боротьбі проти корупції в країні.
Логічно. Є. Це так, це так.
Без подолання корупції не буде ніяких реформ. Які б ви сценарій країні не написали, але без того, щоб подолати корупцію, ви ніколи не почнете жодних реформ.
Це так. Але ж.